Збройні сили Російської Федерації на кордоні з Україною зосередили до 80 тисяч військовиків, майже три сотні танків та близько 2000 бойових броньованих машин. На територію Придністров'я вже перекинули 1500 військовослужбовців Російської армії. Таку аналітику станом на ранок п'ятниці подає група «Інформаційний спротив», що оперативно інформує про ситуацію на Кримському півострові. Нині загалом у Криму перебуває 19 тисяч російських військовослужбовців. На півострові три сотні боємашин, до двох десятків військових літаків, близько 30 вертольотів і у володінні Збройних сил Російської Федерації 19 бойових кораблів. У напрямку Запорізької області на теренах Російської, Ростовської області нині перебувають близько 4 тисяч силовиків, до півсотні танків та майже чверть тисячі інших бойових машин. Також тут нараховують до 40 бойових літаків та 20 ударних вертольотів. Стільки ж бойових літаків, ударних гвинтокрилів і танків зосереджено на Донецькому напрямку з боку Росії. Є інформація про 320 боємашин, а кількість озброєного особового складу там сягає майже 8 тисяч. Інформації стосовно угруповання російських збройних сил у напрямку Харкова небагато. Мовиться лише про приблизно 4,5 тисячі військовослужбовців, але зрозуміло, що без важкої техніки там також не стоять. На північному напрямку близько 8 тисяч військовослужбовців Росії. Саме тут спостерігається найбільша концентрація техніки – 170 танків та більше як пів тисячі бойових машин, а ще 4 десятки літаків та 20 гелікоптерів.